Так, по поводу у нас е, лаку X-PREMIUM, який не застив. Значить, є предположення, помозгували з, кра- з малярами, скажімо так. Є предположення, що був він розбавлений задовго до нанесення і почав вже полімеризуватися. Можливо, ще така ситуація. Коротше, щоб повністю розмі... розвіяти цей міф, я попросив його запечатати, ну, за... запакувати хорошо і вислати цей начатий лак мені. Ми його будемо тестувати в слідуючих відео. Ну, в общем, буду держати вас в курсі, щоб не було по інтернету молви, мол, що там случилося. Да? Поэтому ми. Це один такий був такий, е, скажімо так, случай непонятний, поэтому я хочу именно конкретно цей лак, він підпише його маркером, я його получу тут і буду тестувати конкретно чуть ли не в прямому ефірі при вас. От така ситуація з цим лаком X-PREMIUM.